Відверто скажу, що за роки незалежності ми провели велетенську роботу з історичної реконструкції революційних подій 17-21 років. 21 рік навіть ця дата здавала б, і то уточнена нами, істориками, запропонована і сьогодні утвердилася в свідомості товариства, співтовариства історичного і суспільного, суспільній свідомості також. Як ви пам'ятаєте, раніше 20-м роком ми завершували ці події. Вона втілена, персоніфіковано історичний процес. Ви згадайте і подивіться на десятки томів документів, видані відділом, видані під редакцією Верстюка Владислава. Сотні публікацій мемуарів. По суті, всі мемуари всіх визначних постатей революції сьогодні побачили світ. Творча спадщина визначних діячів, величезний масив дослідницьких праць. Я навіть не знаю, сотні, очевидно, праць, монографій, дисертацій, статей, матеріалів наукових конференцій і так далі і тому подібне. А основне те, що ми постаралися і ми звільнилися з вами від попередніх ідеологічних кліше, міфів, нашарувань. І це правда. Дістав переконливе обґрунтування феномен української революції як історичного явища, котре розвинулося спочатку, спершу в надрах лютневої революції, але набуло самодостатніх рис, реалізувало власну політичну програму і після жовтневого перевороту перетворилося в антипода російської революції. Такий сьогодні погляд на ці події, на події столітньої давнини. За експресивним і влучним висловом Грушевського вона втягнула нас через кров, через руїну, через вогонь. Я маю на увазі події революції, да, попередні. За ці роки проведено комплексний аналіз причин незавершеності національних державотворчих процесів, невдач визвольної боротьби. Вони обумовлювалися не лише зовнішніми геополітичними факторами, небажанням держав-переможниць у світовій війні бачити Україну самостійною, але й проблемами внутрішнього характеру. І це, очевидно, насамперед.
Винниченко не випадково називав це недорослістю нації. Цікавіший вислів, цікавіші слова. Це недостатня консолідація суспільних верств, це неконсенсусність політичної еліти, це неподоланість соціалістичних федералістських ілюзій, це недооцінка, як вже говорилося паном віце-прем'єром, ролі Збройних сил, це кволість мобілізаційних зусиль урядів, це прорахунки в виборі стратегічних союзників. Я б сказав би, можна було б і далі, в значно менших, правда, сегментів продовжувати ці прорахунки. Видане нещодавно Інститутом історії двохтомне академічне видання «Нариси української революції 17-21 років», це два тома, підкреслюю, підтверджує думку визначного українського мислителя Івана Лесяка Рудницького, що українська революція не досягла своєї остаточної мети, але вона внутрішньо переродила суспільство України, вона створила Україну як модерну політичну націю. Це матеріали у нас передані, перевидані в тому і другому, зокрема, не в місяці знаменитих історичних есе Лесяка Рудницького. Важливим і позитивним фактором виступає зміна поколінь дослідників історії України. Це третє, на що я хочу звернути вашу увагу. Ви чуєте, змінюються люди, молоді прийшли люди, ось вони сидять присутні перед вами, які розпочали дослідження цих складних проблем, подій революції. Над новою генерацією істориків вже не тяжіє стара історіографічна традиція поділу прихильників на унеерівських і гетьманських поглядів, візії української революції, пошуку призвідці її невдач. Йде процес становлення когорти молодих креативних науковців, мобільних у добуванні джерельної інформації, здатних критично оцінювати концептуальні позиції не тільки віддалених попередників, але й власних учителів. Ви почитайте їхні статті, їхні матеріали. Вони спокійно критикують і нас з вами за наші прорахунки, за наші оцінки, за наші спроби інтерпретаційні інші дещо. Це створює обнадійливі перспективи подальшого дослідження проблематики української революції початку ХХ століття, і це справді так. Дозвольте з цього приводу висловити іще одне міркування. Адже в історіографічному плані тематика української революції далеко не вичерпана. Залишається важливим напрям дослідження модерної вітчизняної історії, окремі аспекти якої виразно актуалізуються в сучасній складній для України суспільно-геополітичній ситуації. І це також справді так, хоч я далеко не прихильник проведення прямих паралелей, бо нас відділяє 100 років. Багато чого змінилося за цей час, змінилося отут в наших головах багато чого і в суспільстві. Тобто прямі аналогії, прямі уроки – це дещо інше, ніж справді експертні оцінки, які потрібно робити і які робляться щодо цих подій. Насамперед, мова повинна йти про нові теоретичні, методологічні підходи до висвітлення цієї актуальної, складної, не до кінця деміфологізованої теми. Стало очевидним, що жорстка прив'язка подій революційної доби в Україні тільки до тогочасного російського контексту є не просто малопродуктивною, а фактичною консервацією старих візій українського революційного процесу. Спроби розглядати його в виокремленому, автаркічному ключі також неприйнятні. Останніми роками вітчизняна історіографія виявляє стійку тенденцію розвитку української революції в контексті європейських історій, наслідків причин Першої світової війни, державної недолі України в надрах повоєнного переустрою Європи. Поза сумнівом, це актуальний і перспективний напрям досліджень. Мені нещодавно Владиславу Федоровичу довелося передати кілька книжок зарубіжних авторів порівняльного аналізу революцій. Давайте почитаємо ці роботи, давайте вникнемо в їхні міркування, давайте оцінимо з позицій цих авторів подій, які відбувалися 100 років назад. Це я звертаюся насамперед до молодих людей. Адже не тільки українці, але й інші так звані бездержавні народи виборювали право на власну державність в ході розпаду Російської, Німецької, Австро-Угорської, Отоманської імперії. На карті Європи появилися нові держави – Польща, Фінляндія, Литва, Латвія, Естонія, Чехословаччина, Ірландія, якій вдалося виокремитися з британської корони. На жаль, Україні тоді не пощастило відстояти свою незалежність і вберегти українські етнічні землі від розшматування і від розчленіння. Очевидно, ці процеси, інспіровані Великою війною, мали як свою специфіку, так і загальні закономірності, спільні типологічні риси іншими революційними подіями, і їх вивчення дозволить більш рельєфно побачити комплекс взаємопереплетених подій, збіг обставин, нереалізовані можливості, роздвоєність українського фактора як суб'єкта міжнародного права. Все це в кінцевому підсумку не дозволило українцям утвердити власну державність. Наступне міркування. Воно стосується проблеми, від якої залежить подальший успішний розвиток досліджень історії української революції. Йдеться передусім про джерельну базу, яка дозволяє реконструювати хід і розвиток цих подій.
Вітчизняна архівно-документальна інформація вищого інституційного рівня з історії державних утворень часів Центральної Ради, Гетьманату, Директорії виявлена вже і актуалізована в масштабних археографічних проєктах, про які я вам уже доповідав, шановні колеги. Це на цій базі підготовлена низка фундаментальних праць з історії Української революції 17-21 років. І постає питання, чи вичерпаний евристичний потенціал архівного сегменту джерел. Я б сказав би, що на цьому рівні справді він вичерпаний. Але це насамперед стосується центральних архівосховищ. Повторюю, це стосується насамперед центральних наших архівосховищ. Раніше наші тематичні дослідження значною мірою опиралися на потужну джерельну базу російських федеральних архівів, зокрема Державного архіву Російської Федерації і Російського державного архіву соціально-політичної історії. Є окремі аспекти революції, зокрема військові, які вивчати без інформації цих архівів майже неможливо. Але нам цілком сьогодні зрозуміло, що цей матеріал на цьому етапі, очевидно, в найближчій перспективі є недоступним дослідникам. Давайте також усвідомимо цю аксіому. Або складним шлях до них буде. Як позитивне явище слід відзначити освоєння нашими науковцями польського сегменту тематичних джерел, важливих для висвітлення історії як ЗУНР, так і УНР, складних українсько-польських відносин цієї доби. Он сидить Микола Литвин, відомий дослідник, він, я думаю, буде більш глибоко і широко розповідати про ці події. Шановні колеги, існує величезний масив німецькомовних історичних джерел, які лише частково введений в науковий обіг українськими вченими. Я думаю, що оволодіння їхньої інформації істотно стримується мовними і фінансовими бар'єрами. Вибачайте, що я і тут згадав ці бар'єри, зокрема фінансовий чи матеріальний бар'єр. Молода генерація істориків в основному англомовна. Це справді так. Кожен з них чудесно, я позавчора зустрічався зі всіма цими молодими людьми, кожен з них знає прекрасно англійську мову. А джерела з історії УНР, ЗУН, Гетьманату зосереджено в архівосховищах Німеччини, зосереджено в архівосховищах Австрії, Угорщини. Очевидно, слід активізувати наукову кооперацію з вченими установ цих держав, де вони знаходяться, фондами цих країн, для того, щоб виявити, ввести в науковий обіг величезну частину матеріалу.
Склалося так, що сучасна історія української революції має дещо києвоцентричний ухил. Це цілком зрозуміло, ви прекрасно розумієте, чому це так. З одного боку, це природно. В Києві відбувалися головні події, тут зосереджувалися керівні органи, проводи політичних партій, організацій, уряди, міністерства, відомства. Тут формувалася державна політика і реалізувалася звідси державна політика. А з іншого, сучасна вітчизняна історико-джерельна база дозволяє переносити центр наукових досліджень на регіональні, соціальні, національні аспекти революційних подій, повсякденне життя і побут провінції, деградацію органів місцевої влади, розгул отаманщини. Ось на що нам слід також звертати з вами увагу. Йдеться не тільки про документи обласних архівів, але й про інформаційний потенціал тогочасної місцевої преси, яка до кінця і до кінця нами з вами не вивчена. Давайте чесно признаємо це. Слід подбати про різноманітні репрезентації результатів дослідження історії української революції. Адже наші усталені форми, монографії, наукові статті, матеріали конференцій розраховані в основному на фахову аудиторію, видані невеликими тиражами. Їх читають одиниці, десятки, в крайньому випадку сотня дослідників. Багаторічні плідні напрацювання істориків мають всі підстави матеріалізуватися в форматі новітніх хронік революційних подій чи ґрунтовного тематичного енциклопедичного довідника. До речі, відділ також працює над цією тематикою, енциклопедичний довідник. Давайте видамо цей енциклопедичний довідник не тисячним тиражом, а 5-10 тисяч примірників хоч би. Серйозних нам не вистачає, як завжди, серйозних матеріалів в засобах масової інформації, включаючи електронні засоби масової інформації, CD-диски, комп'ютерні ігри, мультиплікаційні фільми та, будь ласка, скільки завгодно. Нам сьогодні не вистачає програми популяризації історичних знань, державної програми популяризації наукового знання, в якому були втягнуті всі верстви суспільства, і в будь-якій формі, в будь-якому вигляді, від паперових до електронних. Буду завершувати, шановні колеги. Я хочу побажати вам традиційно успіхів у вашій роботі, шановні колеги. Я хочу побажати вам результативності. Я хочу побажати прирості наукового знання нового, яке ми з вами обов'язково здобудемо тут в процесі роботи конференції. Я хочу вам побажати, шановні колеги, добра, щастя, успіху, оптимізму і комфорту, насамперед внутрішнього комфорту. Я хочу побажати, щоб ця лінія долі у вас була довгою, тривалою і надзвичайно глибокою. Щасти вам усім!